Під час чергового навчального виїзду вихованці Чернівецького військово-спортивного ліцею відвідали відділ прикордонної служби «Порубне». Тут курсанти мали змогу познайомитися безпосередньо з життям прикордонних загонів та спостерігати, як здійснюється охорона державного кордону.
Основне наше завдання – це показати роботу прикордонників, на майбутнє, скажімо, заохотити, показати як плюси роботи, що це є відповідально, це є почесно і не так просто бути прикордонником, як хтось собі гадає, і носити зеленого берета.
Під час навчань курсанти встигли дізнатись чимало про роботу прикордонників та головні засоби охорони кордону. Окрім екскурсійних лекцій, тут проводились і практичні заняття. А вже на пропускному пункті державного рубежу вихованцям ліцею розповідали про перетин кордону та контрабанду.
Дітки могли ознайомитися з перетином державного кордону, а саме яким чином здійснюється в'їзд, виїзд через державний кордон. Поряд з цим були показані, скажімо, моменти оглядової роботи, яким чином виявляються контрабандні товари, виявляється так звана безпекова складова, а саме зброя, боєприпаси.
Вихованці ліцею в майбутньому мають змогу обрати власний напрямок роботи – прикордонна служба, СБУ, ДСНС та інші. Однак найчастіше курсанти стають саме захисниками кордонів держави, оскільки Чернівецька область є прикордонною. Заступник директора ліцею зазначає, що саме завдяки таким навчанням вони мають змогу побачити систему зсередини та прийняти вірне рішення.
Діти дивляться умови проживання, умови служби, екіпіровки і вже до грудня місяця визначаються з майбутньою професією. Більше всього діти цікавляться, вони перше, що проживають в Чернівецькій прикордонній області, і у нас вже понад 10 випускників навчаються в Національній академії Державної прикордонної служби.
Під час візиту вихованцям ліцею продемонстрували і конфісковані засоби перевезення контрабанди та розповіли про методи її виявлення. Ще одним важливим аспектом, про який мають знати майбутні прикордонники, є реагування на виникнення диверсійної ситуації на українському кордоні.
Чергові сили в пункті пропуску, група реагування діє згідно цих вказівок. Подається група, наприклад, на БАТ, це виявлення вибухівки в пункті пропуску. Група реагування діє згідно своїх встановлених команд, видвигається на місце події, здійснює всі дії, які вказані згідно цієї команди. Екіпіровуються щитами, касками, засоби в них є примусової зупинки транспортних засобів, блокіратори.
Після такого детального ознайомлення багато хто з вихованців військового ліцею вже остаточно визначився, де працюватиме в майбутньому.
Мені цікава ця професія. Я мріяла дуже давно бути самою військовою. І сьогодні чим раз, тим більше і більше хочу, щоб ця мрія здійснювалася. І я мрію бути прикордонником. Сьогодні я думаю, що я переконалася в цьому.
В принципі, вже трохи ознайомився на сьогоднішньому занятті, що треба робити, як провіряти.
Але все одно в подальшому ще треба навчатися. Я вже більш-менш визначився, йду або в СБУ, або в прикордонний.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.